Вітаю, друзі! Чи задумувались ви коли-небудь, як риби так легко і граційно переміщуються у воді, не докладаючи видимих зусиль? Сьогодні ми розкриємо один із головних секретів їхньої майстерності плавання – дивовижний орган під назвою плавальний міхур. Завдяки цьому дивовижному органу риби можуть з легкістю маневрувати у воді, плаваючи вгору, вниз, вперед і назад з неймовірною точністю та контролем. У більшості кісткових риб існує особливий орган – плавальний міхур. Це заповнений газом мішечок, розташований у черевній порожнині риби. Його головна функція – забезпечення плавучості. Уявіть собі повітряну кульку всередині риби. А як риба контролює кількість газу в плавальному міхурі? Це складний, але дуже ефективний процес. Змінюючи кількість газу в цьому міхурі, риба може занурюватися, підніматися або зависати на певній глибині, не витрачаючи зайвої енергії. Коли риба хоче піднятися вище, м'язи навколо плавального міхура розслабляються, дозволяючи йому розширюватися. Це зменшує щільність риби, і вона починає підніматися. Стискання цих м'язів зменшує об'єм міхура, збільшуючи щільність і викликаючи занурення. На відміну від хрящових риб, таких як акули, які не мають плавального міхура і змушені постійно рухатися, щоб не піти на дно, кісткові риби завдяки цьому органу мають значну перевагу. Вони можуть економити енергію, залишаючись нерухомими для полювання із засідки, спостереження за оточенням або просто для відпочинку. Цікаво, що будова та функції плавального міхура можуть варіюватися залежно від виду риби та її способу життя. Морські коники мають витягнуту форму тіла та унікальний спосіб плавання. Їхній плавальний міхур допомагає їм утримувати вертикальне положення та повільно переміщатися серед водоростей. Оселедець має обтічну форму тіла, що ідеально підходить для швидкого плавання у зграях. Їхній плавальний міхур дозволяє їм швидко змінювати глибину, слідуючи за планктоном. Мурена має видовжене змієподібне тіло, тому її плавальний міхур також видовжений і допомагає підтримувати плавучість у різних положеннях тіла під час плавання у вузьких щілинах та норах.
Деякі глибоководні риби, наприклад, вудильники, можуть мати модифікований плавальний міхур, який допомагає їм витримувати величезний тиск на великих глибинах. У деяких випадках він може бути заповнений не газом, а рідиною. Завдяки плавальному міхуру риби можуть досліджувати різні глибини, ефективно полювати, уникати хижаків та економити дорогоцінну енергію. Цей, на перший погляд, простий орган є ключем до їхнього успішного існування у водному світі. Отже, плавальний міхур – це справжнє диво еволюції, яке дає рибам неймовірні переваги у водному середовищі. Він забезпечує плавучість, дозволяє контролювати глибину, заощаджувати енергію і навіть виконувати деякі додаткові функції. А тепер час вікторини. Перевірте свої знання про цей унікальний орган риб. Оберіть тільки один варіант відповіді на запитання. Яка основна функція плавального міхура у риб? Забезпечення кровообігу, регулювання температури тіла, забезпечення плавучості або участь у процесі дихання. І правильна відповідь – забезпечення плавучості. Які риби, як правило, не мають плавального міхура і змушені постійно рухатися, щоб не опуститися на дно? Променепері риби, хрящові риби, лопатепері риби, кісткові риби. І правильна відповідь – хрящові риби. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися більше про значення плавального міхура для риб. Світ природи ніколи не перестає дивувати. До нових зустрічей!